Старший аркан дьявол. Дуже багато тарологів його бояться. Одна моя колега даже боялась його назвати. Вона казала: ну, отой парень, 15-й аркан. <laughs> Ну, але що таке дьявол? Значить, знову повторюсь, для багатьох це порча, це магія, це негативний вплив, залежність від чого, чого б то не було, так? Але от дивіться, що ви скажете на це. Автівка, документи. Тут буквально дьявол говорить, щоб керувати автівкою, ви потрібні здати на права. Ви повинні. Без цього не буде цього. Розумієте? Потім на людей, у яких хобі, увліченість така, знаєте, всього життя, така, ну, можна сказати, одержимість. В'яжуть, є жінки з вечора до ранку, з ранку до вечора, так? Гора посуди в неї стоїть немитої, отакий срач в хаті, а вона сидить на замовлення, там світер або шкарпетки, або ще щось, і вона от ця всьому. Також і за чоловіків я можу сказати, там ті, що не уявляють сенсу свого без рибалки, охоти, або, наприклад, якогось там, скажімо, заняття теж спорту і т.д. і т.п. Це теж дьявол. Так що не все так однозначно. Записуйтесь до мене на курси, і ви багато-багато чого пізнаєте нового.